Ми реагуємо на заклики громадян, які постраждали від чиновників Львівської міської ради, про допомогу.
Вона підробила наказ про положення і саме положення про преміювання працівників управління екології Львівської міської ради та сфальсифікувала документи щодо премії.
Знаєте, я працюю з дві тисячі сьомого року, і я таке вперше бачила в державній установі, що таке було зроблено.
Ми дуже розраховуємо на те, що суддя незалежно, всебічно, всесторонньо розгляне матеріали справи та винна у скоєнні злочинів буде покарана. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно суспільно корисний проект «Аудит Львова». В межах даного проекту ми реагуємо на заклики громадян, які постраждали від чиновників Львівської міської ради, про допомогу. До нас за захистом звернулася пані Ірина Король, яка є потерпілою від дій чиновників Садового. А саме мається на увазі від дій Олександри Сладкової, начальниці управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради станом на дві тисячі двадцять другий рік, яка, за нашими доводами та позицією прокуратури, вчинила ряд кримінальних правопорушень. А саме за частиною першої статті сто сімдесят два Кримінального кодексу України грубе порушення законодавства про працю та частини першої статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України службове підроблення. Зараз за нашою ініціативою прокуратурою передано обвинувальний акт до суду.
Я, Король Ірина Володимирівна, являюся потерпілою від ряд незаконних дій, порушень законодавства про працю начальника управління екології Львівської міської ради Сладкової Олександри Андріївни станом на дві тисячі двадцять другий рік. Для того, щоб уникнути всяких непорозумінь, всі мої намагання домогтися справедливості та відновлення порушеного права призвело до цивільного суду, в ході якого Олександра Сладкова під час мого працевлаштування не виплатила мені доплати за уповноважену особу з публічних закупівель як додаткової важливої роботи, невірно нарахували компенсацію лікарняних, відповідно, що потягнуло недостовірне нарахування всіх сум при звільненні. Одночасно для доведення всієї правоти я змушена була звернутися до суду.
В ході цивільного судочинства Олександра Сладкова умудрилася вчинити ще одне, уже кримінальне провадження. Вона підробила наказ про положення і саме положення про преміювання працівників управління екології Львівської міської ради та сфальсифікувала документи щодо премії. Відтак можу стверджувати, що дії, які вчинені посадовими особами Львівської міської ради, порушують права і обов'язки людини, несуть безкарність і зловживання дій як зараз, так і в майбутньому.
Кольвошко Наталя Петрівна, рік народження, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий.
Ким і де ви працюєте?
Я працюю в Західному міжрегіональному управлінні Державної служби з питань праці головним державним інспектором.
Саме стосовно, я так розумію, порушень трудового законодавства Король, які ви можете основні виділити, які ви виявили?
Було виділено е, два порушення. Частина перша статті десятої Закону України номер двадцять один тридцять шість, що в ході перевірки встановлено, що заробітна плата виплачувалась їй не на умовах, визначених трудових договором. Зокрема, при звільненні Король, випла-, при звільненні Король виплата всіх сум, що належала їй від управління, не проведена в день звільнення. Оскільки вона звільнена була тридцять першого нуль третього двадцять другого року, згідно з наказом від тридцять першого нуль третього двадцять другого номер нуль двадцять К, але при огляді всіх документів, які були надані під час перевірки, встановлено, що виплата заробітної плати їй відбулася першого квітня двадцять другого року, згідно відомості нарахування коштів номер десять. Це перше є таке порушення, що ми вивели. І друге порушення, що Король Ірина Володимирівна прийнята на роботу в управління на посаду головного спеціаліста-юрисконсульта на період з дев'ятого одинадцятого двадцять першого по тридцять перше дванадцятого двадцять першого. Наказ від восьмого одинадцятого двадцять першого року номер нуль сімдесят шість К. Згідно, <clears throat> згідно укладеного контракту на строкового дог-, на строковий договір. В наказі, в наказі від восьмого одинадцятого двадцять першого року номер нуль сімдесят шість про укладання з Король строкового трудового договору, виданого начальником управління Сладкової, обумовлено, що Король прийнята на роботу за строковим трудовим договором на посаду головного спеціаліста від дев'ятого одинадцятого двадцять першого по тридцять перше дванадцяте двадцять першого року на час оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади. Цей договір декілька разів переукладався з Король Іриною Володимирівною, Що свідчить про порушення процедури звільнення працівників з роботи за пунктом два статті тридцять шостої Кодексу закону про працю у зв'язку із закінченням терміну дії строкового договору, який попередньо був перекладений декілька разів.
Адвокат Петришин. Пані Колівошко, скажіть, будь ласка, щодо порушень законодавства, ви зробили посилання у своїй інформаційній довідці, у своєму акті перевірки. Ми це зрозуміли, що було порушення законодавства. Але на підставі яких документів, яких фактичних даних, які ви документи опрацьовували, прийшовши до такого висновку?
Документи, які ми опрацьовували, адміністрація Департаменту екології нам їх надала, і вони є в матеріалах справи. Це є і накази на прийняття, і накази на преміювання, і відомості нарахування, відомості виплати заробітної плати, і особова карточка, і табелі обліку. Ну, практично всі накази, які стосувалися <clears throat> вивчення даного питання.
Тобто для того, аби прийти до таких висновків, які викладені в даному акті, вам було достатньо документів надано?
Так, і ми це все описали.
Климчук Наталія Анатоліївна, вісімдесят четвертий.
Рік вашого народження? Де ви працюєте і ким?
Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, заступник начальника відділу з питань праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Львівській області.
Чи знаєте ви обвинувачену Сладкову?
Незнайома.
Не знайомі. Чи знаєте ви потерпілу Король?
Знайома. Зверталася до нас в управління з зверненням по роботі.
Тобто по роботі.
На адресу управління надійшло звернення Король, на яке управління було отримано згоду. Було кілька звернень. Була отримана згода Державної служби України з питань праці на проведення заходу контролю з урахуванням обмежень, встановлених за законом України двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Було видано відповідний наказ направлення на проведення заходу контролю. І такий захід був проведений, був складений акт. Захід тривав з дев'ятнадцятого по двадцяте жовтня двадцять третього року.
Особисто ви приймали безпосередню участь у перевірці звернень Король?
Акт я не підписувала, але участь в ході перевірки брала.
Перевірці.
От, власне, в перший день дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого жовтня.
Що перевірка встановила? Що перевірка встановила? Що перевірка встановила?
Е, два...
Звернення Король.
Зараз я відкрию матеріали, бо я вже так... Було встановлено два порушення. Частина перша статті десятої закону один, е, закону двадцять один тридцять шість. І це в частині повноти нарахування і строків виплати заробітної плати. І пункт другий частини першої статті тридцять шостої ка зе пе України в частині е, процедури звільнення з роботи.
Скажіть, будь ласка, ви повідомили, що вказане було за зверненням саме Король.
Угу.
Які документи ви саме перевіряли в управлінні екології щодо підтвердження так, що було предметом перевірки в вказаному управлінні?
То що було предметом перевірки?
Предметом було додержання вимог законодавства про працю з питань оформлення трудового договору, оплати праці, виплати грошової компенсації, припинення трудових відносин.
Що саме було встановлено щодо саме процедури нарахування та, я так розумію, розрахунку процедурі звільнення саме працівника?
Я почну з нарахування заробітної плати. Це було встановлено два порушення. Перше порушення – частина перша статті десятої закону двадцять один тридцять шість. В ході проведення перевірки встановлено, що заробітна плата Король виплачена не на умовах, визначених трудовим договором. Зокрема, при звільненні Король виплата всіх сум.
Я би просила, щоб свідок відповідала на питання усно, а не читала записки. Ми це самі вміємо читати, ми знайомилися з матеріалами справи.
Відповідно до є прав свідка, прав, свідок має право користуватися нотатками.
Суд може висловитися.
Ми свідкові це не можемо зробити.
Нотатками, а не читати то, що... Тобто я б хотіла почути особисто, що свідок як це розуміє.
Ця перевірка була проведена в жовтні двадцять третього року. Тобто по оплаті праці два, два моменти. Перше – це є строки виплати, повнота і, повнота і термін виплати заробітної плати. Що полягає в строку виплати заробітної плати? Король була звільнена тридцять першого березня двадцять другого року. Тобто тридцять першого березня двадцять другого року це був останній робочий день Король. Е, відповідно, всі належні кошти при звільненні мали бути виплачені Король е, у день звільнення, в останній робочий день. Але ці кошти не були не те, що виплачені, вони не були навіть нараховані в день звільнення.
Е, питання прокурора.
Скажіть, будь ласка, чи ви вправі під час проведення перевірки у разі потреби витребовувати якісь додаткові документи чи пояснення?
Посадова особа Держпраці витребовує ті документи, ведення яких передбачено законодавством про працю. Нам були надані достатньо документів для того, щоб встановити факт порушення.
Наступне прокурор питання.
Скажіть, будь ласка, а саме підстава звільнення у даному випадку працівниці Король?
Чи пам'ятаєте, які підстави звільнення були?
Так, закінчення строку трудового договору.
Та, і чи, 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 і чи законно відбулося звільнення?
Це вже є друге порушення. Ми не встановлюємо, нема в нас повноважень встановити, чи звільнення було законне, чи незаконне.
Скажіть, будь ласка, з приводу порушень щодо преміювання та виплати доплат.
Це було щодо виконання додаткової важливої роботи. Тобто на Король було покладена додаткова робота відповідним наказом. Наказ датований десятого січня двадцять другого року про призначення уповноваженої особи з питань публічних закупівель. Відповідно до цього наказу Король Ірину Володимирівну призначено уповноваженою особою з питань публічних закупівель з покладенням на неї функцій уповноваженої особи з питань публічних закупівель як додаткової важливої роботи з відповідною доплатою згідно із законодавством. Тобто, власне, цим наказом було передбачено, що М, За виконання цієї роботи, як додаткової важливої роботи, має бути проведена відповідна доплата. Е, Такої доплати відповідно до е, відомостей від первинних документів про нарахування заробітної плати проведено не було. Натомість е, були, е, було зазначено, що така доплата була включена в премію. Премія і доплата – це і різні види оплати праці відповідно до інструкції статистики заробітної плати. Е, І другий такий момент, е, всі доплати, вс-, ну, тобто все, що виплачується, умови оплати праці, які проводяться на підприємстві, вони мають бути або колективним договором визначені, або положенням про оплату праці, чи положенням про преміювання. І таке було положення, в яке було внесено зміни, положення про преміювання, і ці зміни не були, е, наскільки я пригадую, затверджені е, попереднім керівником управління в час її відпустки. Тобто в табелі обліку робочого часу в день, коли було затверджено, затверджені зміни, виданий відповідно наказ, було проставлено відсутність на роботи особи, яка ці дії вчиняла.
Я розумію, ви говорите про положення с- е, за номером сімдесят сім К.
Так.
І в той момент, е, коли був виданий вказаний наказ і підписаний, е, саме той, хто підписував, е, перебував у відпустці, згідно табелю.
Так. Тобто четвертого січня двадцять другого року бухгалтером були надані такі документи. Табель обліку робочого часу за січень двадцять другого року. Це є документ, е, суворої звітності, в ньому фіксується присутність, відсутність працівника на робочому місці. В цьому документі було зафіксовано, що, е, напроти прізвища Сладкова О А, е, в графі четвертого січня двадцять другого року був проставлений, е, перебувала у щорічній відпустці, тобто посадових обов'язків не виконувала. Відповідно, була відмітка в табелі обліку робочого часу. Е, Однак в той самий день, четвертого січня двадцять другого року, був затверджений, м, за-, е, м, наказ номер сімдесят сім К про затвердження положення про преміювання. Власне, о-, цією посадовою особою, яка відповідно до табеля обліку робочого часу перебувала у відпустці. Тобто один документ суперечив другому документу. Нас було троє інспекторів, ми прийшли на, в управління, е, спілкувалися з головним бухгалтером і з керівником, які нам надавали всі документи. Так. Е, Попередньо, е, в нас було проведено інформаційно-роз'яснена робота в управлінні, відповідно з бухгалтером ми вже були знайомі, і в ситуації, яка відбувалась, ми вже орієнтувалися. Протокол про адміністративне правопорушення в даному випадку неможливо було скласти, тому що особа, яка допустила порушення, а, була звільнена. Відповідно, е, не було підстав, але тут була проблема не просто порушення строків. Тобто це є такий момент, наприклад, зарплата вчасно нарахована, вона просто там невчасно виплачена, заплачені всі податки, єдиний соціальний внесок і так далі. А тут проблема, що вона не була нарахована навіть. Тобто за цю відповідальність ми скерували матеріали за це порушення правоохоронні органи, тому що на, на наш розсуд це є ознаки статті сто сімдесят другої.
Е, так, а не, е, тобто нас е, перевірки ми проводимо так. Якщо є дрібне порушення, ми складаємо протокол про адміністративне правопорушення. Якщо є е, значніше якесь порушення, яке свідчить, може мати ознаки грубого порушення законодавства про працю, ми скеруємо правоохоронні органи. І, власне, от за тих всіх три моменти, два по оплаті праці і одне по звільненню, ми за них всіх скерували матеріали в правоохоронні органи, тому що вони всі є суттєві. Знаєте, я працюю з дві тисячі сьомого року, і я таке вперше бачила в державній установі, що таке було зроблено, що не було Є С В. Не то, що Є С В, що не була сума включена в фонд оплати праці, ну, відповідно, в первинних документах за перший квартал не було суми, нарахованої до виплати заробітної плати. Є С В не було предметом проведення перевірки, тому я не можу про це стверджувати. Але Є С В нараховується, всі податки нараховуються на основі первинних документів. І ці кошти не були включені в фонд оплати праці. Який наслідок для працівника? Ну, отак, бо я вже трошки якийсь досвід маю, то я поясню. Працівник втрачає своє конституційне право на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, визначене статтею сорок шостою Конституції. Розумієте чому, та чи пояснити?
Мені не треба пояснювати, розказувати.
Воно чому, чому втрачає це право? Працівник, якщо звільняється, має право піти, наприклад, стати на облік в центрі зайнятості. Це є один вид з загальнообов'язкового державного соціального страхування, яке нам гарантоване Конституцією. І е, при виплаті, які проводить центр зайнятості, він бере до уваги тільки те, що є до моменту, ну тобто от звільнилась людина в березні, вони беруть те, що є в звітах за березень. Якщо немає тої суми нарахованої і включено в первинний документ про нарахування заробітної плати за березень, його навіть не може бути ні в яких звітах. Відповідно, людина потім втратить кошти, це буде занижена сума призначена, наприклад, допомоги і так далі. Тобто це є суттєві наслідки з того, от сама виплата якби була, це є дрібне порушення, згідно, а то, що воно не нараховано і не включено в фонд оплати праці, і там, тим більше, якщо це припало на квартал, то це є суттєве порушення.
Справа розглядається у Галицькому районному суді міста Львова за головуванням судді Волоско. Ми дуже розраховуємо на те, що суддя незалежно, всебічно, всесторонньо розгляне матеріали справи та винна у скоєнні злочинів буде покарана. Ви, пані та панове, будьте активними та пильними, оскільки за рахунок народної активності злочинці завжди будуть отримувати по заслугам. І в даному випадку злочинці також не уникнуть покарань за умови, якщо ви будете активними. А тому поширюйте наш контент, будьте з нами, радьте наш контент для перегляду друзям та знайомим, а ми працюємо далі.